Велика міська толока, арт-терапії для освітян та відкриття всеукраїнського фестивалю під назвою «Простір психолога 2023». Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Робота над чистотою та озелененням міста продовжується. Цього разу до великої міської толоки приєдналися декілька закладів Шевченківського та Вознесенівського районів міста. Її мета в покращенні благоустрою територій та вихованні відповідального ставлення молоді до навколишнього середовища. Тож, що вийшло в результаті, дивіться далі. Садовими інструментами в руках. Так зрання починається загальноміська толока біля територіального відділу освіти Шевченківського району. Спершу беруться за найвіддаленішу зону – біля парку, де зливи дещо збільшили обсяг роботи.
Ну, дуже було мокро сьогодні, да, тому ми чистили дорогу і посадили квіти, прибрали мусор, який був біля парку.
Квіти будуть тішити око і мешканців міста, тому їх обов'язково висаджують перед ворітьми. Для цього зробили спеціальні клумби зі скатів, а їх вже будуть прикрашати різними видами рослин. Біля паркану знайшли місце і плющеві, а вже за ним висадили саджанці верби. Оновлення потребували лавки і ворота, тож і до них дійшла черга. До традиційної сезонної толоки приєднався весь трудовий колектив закладу.
Ну, у нас сьогодні це спільна акція. Ми приєдналися працівники територіального відділу освіти, головні спеціалісти, технічний відділ, бухгалтерія територіального відділу освіти. І до нас приєдналися представники районної Шевченківської адміністрації. А також сьогодні одночасно проводять толоку, приєдналися до толоки всі заклади освіти.
Ініціативу підтримали й заклади, що знаходяться поруч, зокрема, ліцей «Вибір». Педагоги, адміністрація та технічні працівники прибирають територію від гілок і листя, що залишилися після зими. Роботи вистачає, тому радіють, що у цей день спільними зусиллями вдалося зробити чимало.
Ми прибираємо кожного року. У нас велика ділянка. От сьогодні ми прибираємо листя, прибираємо сухі гілочки, а потім плануємо ще викосити траву, пофарбувати наші малі архітектурні форми, лавочки. І у нас буде, ми плануємо, що до кінця квітня місяця у нас буде Красива наша пришкільна ділянка.
До благоустрою приєдналася і початкова школа «Прогрес». Через рясні дощі трава біля паркану швидко виросла, тому взялися підстригати газон, а потім обрізати сухе гілля і закидати ями на в'їзді до закладу. Це мотивувало мешканців прилеглих будинків також взяти участь у екологічній акції, де ще раніше вони висадили декілька рядів квітів та рослинами вирішили поповнити квітники на території школи. У ґрунт пересадили герані, здебільшого ті, що вирощували педагоги у своїх класах на підвіконнях.
Гарнесеньку квіточку восени ми отщіпуємо малесенькі відросточки, укоріняємо і садимо в такий гарний горщик. А потім беремо і висаджуємо в ґрунт, і вона нас радує ціле літо та осень.
У межах минулорічних акцій на подвір'ї з'явилися вічнозелені хвойні дерева – туї. Їх висаджували діти разом з батьками. А цього року за озеленення взялися лише працівники закладу. Та все ж вони не полишають головну ціль – зробити навколишнє середовище більш гарним та доглянутим.
Ми долучаємося, бо хочемо жити в чистому місці. І, звісно, наша територія нашого закладу для нас дуже важлива, бо ми повинні бути взірцем для наших дітей, для наших вихованців і для мешканців міста взагалом. Бо працівники освіти – це і є ті люди, які показують приклад, як треба жити, як треба виховувати, як треба навчати.
Помічниками є чотирилапі, бо цвіт квітів приваблює і тварин. Тож один день весняної толоки минув продуктивно. Роботи триватимуть до кінця травня, тоді ж і можна буде оцінити остаточний результат. Весняний благоустрій провели і у Вознесенівському районі міста. Приєднався й колектив Запорізької єврейської гімназії «Орт Алів». На головній алеї вже встигли розкритися тюльпани, висаджені раніше. Тож залишилось поповнити новими рослинами й клумбу поруч. Серед учасників – учні закладу. Вони допомагали з висадкою та поливом. У день проведення толоки у гімназії згадують ще одну знакову для них дату.
Сьогодні день пам'яті павших героїв за незалежність Ізраїля. Крім цього, сьогодні ми з вами відзначаємо толоку, яка була запроваджена в нашому місті.
Не минуло й півгодини, як на ділянці вже з'явилися нові квіти. А на допомогу прийшли і фахівці з територіального відділу освіти. Чорнобривці, вербена та інші насадження тепер прикрашатимуть території поблизу установи. А деякі види мають символічне значення для працівників.
Сьогодні ми висаджуємо квіти біля нашого територіального відділу. Для цієї справи ми вибрали квіти низькорослі іриси, які Перекликаються з нашим прапором, кольоровою гаммою.
З посмішкою на обличчі та з надією, що ця ділянка і залишиться такою охайною, працівники завершують роботу. Стати корисним для суспільства і природи – саме в цьому вбачають головну мету акції.
І заклади освіти Вознесенівського району, і працівники територіального відділу освіти дуже охоче приймають в таких заходах. Тому що, ну, по-перше, це дає можливість людям поспілкуватися в простій такій ситуації, да, яка пов'язана більш не з робочими моментами. А по-друге, звичайно, прикрашати територію, прикрашати свій дім для будь-якого господаря завжди цінно.
Не залишається осторонь і колектив ясла садка «Вербичка». Всі працюють на ділянках, сапають, вибирають траву, загрібають, аби зробити ці клаптики землі доглянутими та чистими. Так як весна пора квітів, тож ними намагаються прикрасити щонайбільше території подвір'я. Доглядають за тими, які вже розцвіли, та висаджують нові сорти. Самі педагоги говорять, до толоки ретельно готувалися.
Заготовлювали розсаду, приносили насіння, висаджували його в групах у спеціальні лоточки, щоб до цієї толоки розсада виросла і ми змогли її висадити. Готувалися, як готуємось до перемоги.
Уваги потребує вся зелень, у тому числі й кущові рослини. Вихователі пильнують за кожним куточком, тож всюди кипить робота. Фарбують і альтанки, які вже зачекалися дітей. Разом з іншими на території садочку працює сім'я Лапко – Микола Іванович та Ніла Борисівна. Минулого року вони були вимушені покинути своє селище у Пологівському районі, де мали все необхідне для щастя – виховували сина та доньку. Через декілька місяців окупації вони переїхали до Запоріжжя, де почали будувати нове життя. За газонокосаркою пан Микола, вимушений переселенець. У лютому місяці він влаштувався на роботу до цього закладу і відтоді працює двірником. Чоловік зізнається, радий, що потрапив у такий дружній колектив.
Вони нас прийняли, ну, з душою, все. Ну, надали нам працю, все, матеріально допомогли. Ну, я дуже-дуже задоволений усім нашим великим таким дружнім колективом.
У цей же садочок, правда, пізніше за свого чоловіка вдалося влаштуватися і дружині Миколи, пані Нілі. Сьогодні вона помічниця вихователя, а під час міської толоки допомагає у благоустрої. Та минулого року їхнє життя було зовсім іншим. Сім'ю Лапків війна застала у їхньому селищі Запорізької області. Там життя було складним, без води, електрики та ще й під ворожими обстрілами.
Був у двір прильот, наші господарські будови, гараж зруйновано, хата посічена, криша осколками.
Батько мій, якому майже 80 років, був поранений важко. Тут йому витягували осколок у Запоріжжі. У батьків зовсім вибиті вікна, і в нас також.
До війни подружжя працювало у своєму селищі на колективному господарстві, а коли виїхали до Запоріжжя, почали шукати вільні вакансії. Їм пощастило, як і всім, хто тепер працює разом із Миколою Івановичем та Нілою Борисівною. В колективі є ще декілька осіб, які мають статус ВПО. Тож директорка садочку тішиться, що змогла прийняти їх до своєї родини. Добре відгукується про кожного працівника, у тому числі про пана Миколу.
Працює з віддачею до роботи, він підтримує наш дитячий заклад, всю територію в чистоті та порядку. Небайдужий до всього, що знаходиться тут. Знайшов спільну мову з усім колективом.
До міської толоки приєднуються все більше закладів. Вихователі, технічний персонал та й мешканці міста об'єднують зусилля задля спільної місії. На користь іде й час, проведений на свіжому повітрі разом із колегами. Психологічні тренінги для педагогів та технічного персоналу. Все частіше такі форми терапії практикуються у запорізьких закладах освіти. Вони як ніколи на часі, адже майже кожен освітянин сьогодні відчуває втому та стрес. Детальніше в сюжеті. Головне у дистанційному навчанні – це позитивний емоційний стан, переконані у садочку «Кобзарик». Особливо це актуально під час війни, коли у дітей виникає відчуття страху та невпевненості. Тож вихователі самі взялися створювати сприятливу атмосферу на заняттях. Акцент роблять на творчості, бо у такий спосіб розвиваються абсолютно всі психічні процеси.
Ми з вами беремо клей, олівець і намазуємо на папір, на наш готовий зразочок, де намальований горщик. І викладаємо ватні диски.
Ми обрали використання художньої літератури, також арт-терапію і участь в музичних і тематичних відеороликах і флешмобах.
А після уроків хочеться розслабитися і вихователям. Тому у закладі ще до війни існували курси арт-терапії, які сьогодні стали більш актуальними. Розвіяти негативні емоції, що найкраще допомагає малювання. Спочатку їх треба зобразити на папері, потім зім'яти, ніби потопити у воді, і вже поверх зобразити щось яскраве.
Через художню діяльність, через малювання, це як елемент арт-терапії, педагоги, а також дітки, те, що ми рекомендуємо батькам, можуть зняти напругу, також це додатковий ресурс в творчості. Можна малювати будь-чим, можна малювати, в нашій техніці були це гуашеві фарби, можна малювати і акварелью, можна також малювати і на солоному тісті, можна малювати паличками на землі.
Без руханок не проходить жодне заняття, як і без дихальних вправ. Невід'ємним компонентом є й музика, обов'язково спокійна, а краще звуки природи. Для атмосфери можна запалити й свічку або потурбуватися про приємні кольори навколо.
Виконання нескладних руханок, пісень, ритмічних вправ допомагає людям швидко зняти фізичну напругу. А звучання музичного супровіду під час виконання завдань з арт-терапії допомагає розслабитись, заспокоїтись, розкритись.
Піклуються про збереження психічного здоров'я своїх педагогів і у 77-й гімназії, бо ж війна змінила кожного учасника освітнього процесу не тільки морально, але й фізично.
Особливо вразливими до вигорання є педагоги, чия професія пов'язана з постійним спілкуванням і турботою про своїх учнів. Для профілактики професійного вигорання в закладі освіти налагоджено психологічний супровід педагогів.
Тож на базі діючого пункту незламності проводяться тренінги щодо профілактики професійного вигорання. Серед кола однодумців час проходить дуже швидко. Цікавим є те, що кожне заняття відрізняється від іншого. А що саме буде цього разу – секрет і для учасників.
Останнім часом збільшились емоційне навантаження, травмуючі події. Тому в закладі проводяться тренінги на психологічну підтримку педагогів, метою яких є познайомити педагогів з техніками відновлення та знаходження ресурсів для подолання стресових ситуацій.
Найперше, на що звертає увагу психологиня, це симптоми та шляхи подолання стресу, тож діляться на команди. На аркушах паперу педагоги малюють символи, що, на їхню думку, допоможуть впоратись із вигоранням. Здебільшого це проведення часу з рідними, хобі та здорова їжа.
А також потрібен відпочинок на природі. Природа, ловимо рибку, загораємо і так далі. Обов'язково сон. Ну, ми вирішили, сон, ну, це сумно спати просто вдома на кроваті. Ми б таки поспати на березі нашого Азовського моря, бажано Бердянський пляжик.
Ще однією дієвою методикою є складання стратегії на день за 6 каналами відновлення. Передбачається, що педагоги перенесуть на папір ті плани, що приносять їм задоволення.
Соціальне спілкування. Ну, звичайно, якщо це робочий день, то ми спілкуємося з колегами, з нашими учнями, з батьками. Далі фізична активність. Ну, це в ідеалі, звісно. Хотілося після того, як уроки закінчились, закрити ноутбук і піти щось зробити. Тобто це там фізична активність, що городи у нас тут є, садочки у нас тут є, або хтось спортом.
Знайти власний ресурс для відновлення не так просто, але, як зазначають психологині, це може бути і найменша дрібничка. Лише треба, щоб ця справа приносила справжнє задоволення.
У Запоріжжі відбулося відкриття всеукраїнського фестивалю під назвою «Простір психолога 2023». У його межах створено єдиний онлайн-майданчик для спеціалістів психологічної служби. Вперше у цьому році для обміну досвідом приєдналися іноземні науковці та психологи. Скільки триватиме сам фестиваль та що передбачає програма, розкажемо далі. Фестиваль стартував ще у 2016 році. Через 2 роки він вийшов на всеукраїнський рівень. А вже сьогодні до відкриття запрошені іноземні науковці та психологи, зокрема з Німеччини, Польщі, а також психологи з різних міст України. Тож фахівці психологічної служби матимуть змогу підвищити професійну майстерність і розширити фахові зв'язки з досвідченими практиками.
Сьогодні і в якості тренерів, і в якості учасників представлені всі регіони України. І саме цього року до нашого проєкту долучилася Німеччина, саме місто Гамбург. Потужна команда міжнародна, яка буде брати участь в нашому фестивалі. І окремим напрямом, який ми будемо розглядати, це саме соціальна підтримка, психосоціальна підтримка біженців та внутрішньопереміщених осіб внаслідок військових дій.
Особисто завітали психологи із Запоріжжя. Вони приєднуються й до тренінгів, які відбудуться у єдиному онлайн-просторі. Каріне Арутюнян неодноразово ділиться досвідом із українськими фахівцями і 3 травня розповість про матеріальні і нематеріальні втрати під час війни.
Особливо, коли це нематеріальні втрати, якщо це втрати якихось ілюзій, якихось цілей, якихось сподівань. І люди не розуміють, що це також втрата, і це також горювання. І тому психологам дуже важливо знати про це і знати, як з цим обходитись, і не тільки з людиною, яка в горі, а й із тими, хто її оточує.
А 9 травня на онлайн-платформі відбудеться тренінг, присвячений профілактиці емоційного вигорання. Ця тема є надзвичайно актуальною у наш час і не лише для освітян, а для кожного українця.
Дуже багато зараз людей, які намагаються наблизити нашу перемогу разом з нашими військовими, віддають енергію, сили, підтримують інших, які потребують цієї підтримки, і забувають про себе. І от якраз на майстер-класі ми будемо вчитися розуміти, який стан на сьогодні ми маємо психологічний на цьому етапі війни, який психологічний стан мають люди, які звертаються до нас до допомоги, і як допомогти один одному для того, щоб все відбувалося конструктивно.
Фестиваль триватиме 2 тижні, а досвід, отриманий з практик, розширить знання спеціалістів про внутрішній стан людини у часи війни, тим самим приверне увагу громадськості до психології.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Освіта – важливий рушій розвитку особистості та фундамент економіки країни. Освіта – це про майбутнє. Попри виклики, спричинені умовами воєнного стану, педагоги Дніпровського району міста Запоріжжя достойно тримають свій освітянський фронт. Мазакова Олена Андріївна, вчитель української мови літератури, заступник директора Запорізького колегіуму «Елінт». Вона з тих педагогів, які створюють імідж школи. Її учні із захопленням вивчають рідну мову, а випускники обирають фах філологічного профілю. Її здобувачі освіти щороку стають переможцями творчих конкурсів різних рівнів, призерами олімпіад та Малої академії наук. І 100% з них здають ЗНО з української мови на високому і достатньому рівні. Олена Андріївна опанувала та впроваджує STEM освіту і презентує досвід роботи школи на всеукраїнському рівні. А ще Олена Андріївна – ініціатор проєкту «Вивчаємо українську», в межах якого постійно діє гурток з вивчення української мови для місцевого населення. Запорізька гімназія номер 31 відома в Запоріжжі як заклад освіти, що забезпечує високий рівень іншомовної освіти. Чайченко Тетяна Євгенівна – вчитель англійської мови, моделює зміст навчання таким чином, щоб підготовка учнів з іноземної мови була результативною. Тетяна Євгенівна вчить учнів досягати успіху в оволодінні англійською мовою, активно долучає їх до дослідницької роботи, адже це є чинником забезпечення дієвості знань. Так само її учні перемагають в олімпіадах, конкурсах, захистах Малої академії наук та проходять відбір у програмі обміну майбутніх лідерів «Флекс», що надає їм можливість практикувати мову протягом року у закладах освіти в США. Професійна діяльність Чайченко Тетяни Євгенівни та досягнення високих результатів є візитивкою гімназії. Сьогодні в умовах війни найвразливішою категорією є діти дошкільного віку. Перебуваючи в небезпеці, в тривалому стресовому стані, дитина позбавлена нормальних умов для розвитку та освіти. Через відчуття тривоги, напруги, страху, невизначеності ускладнюється процес повноцінної соціалізації дитини, а діти, які вимушені були переїхати із зони активних бойових дій, стикаються з проблемою соціальної адаптації, перебуваючи в нових для них умовах. У закладі дошкільної освіти номер 83 «Чижик» Запорізької міської ради працює практичний психолог Лебедєва Анастасія Іванівна. В своїй роботі вона враховує, що в умовах сьогодення головне завдання освітнього процесу – це стабілізувати психологічний стан дітей, відволікти їх на конструктивну діяльність і при цьому спробувати діагностувати їх прогалини в знаннях і допомогти їх заповнити. З огляду на це важливим є проведення психологічних хвилинок протягом занять. Такі вправи допомагають переключенню уваги з негативних подій та збереженню емоційного благополуччя вихованців. Вихователь закладу дошкільної освіти комбінованого типу номер 192 «Світанок» Запорізької міської ради Майстренко Тетяна Миколаївна використовує в роботі з дітьми здоров'язберігаючі технології, які сприяють урівноваженню психічного стану дітей, їх емоційному комфорту.
Куток усамітнення, казка перед сном, засинання під музику, маски для релаксації. Бондаревич Ольга Вікторовна, вчитель-методист закладу дошкільної освіти комбінованого типу номер 221 «Пілот», організувала в закладі впровадження проєкту «Читомагія». Педагоги пишуть сценарії та виготовляють ляльки-маріонетки для власного театру тіней, знімають і монтують театральні вистави, які також розміщено для перегляду у віртуальних групах закладу. Такі заняття мають не тільки навчальний потенціал, а й сприяють створенню сприятливої атмосфери, яка дає змогу дітям розслабитися, зняти емоційне напруження, відновити почуття безпеки та психоемоційного комфорту. Війна скоригувала багато планів, однак ніщо не порушить нашої єдності у бажання пліч-опліч тримати освітній фронт, стояти на варті якісної освіти для наших дітей.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
Вже понад рік з 24 лютого перед українцями постала безліч нових викликів і випробувань, один із яких – це наслідки повномасштабної війни для психічного здоров'я. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у районах, постраждалих від конфлікту, вже нині кожна п'ята людина, вона живе з певною формою психічного порушення. Сьогодні через повномасштабне вторгнення орків 44% українців, майже половина, вони тимчасово розлучені з родиною, і це неймовірно важко для кожної психіки. В таких умовах істотно зростає потреба у своєчасній, ефективній допомозі фахівців психологічної служби. Одним із пріоритетних напрямків, які сьогодні я ставлю для нашої психологічної служби комунальної установи Центру професійного розвитку педагогів, є психологічна допомога та емоційна підтримка всіх учасників освітнього процесу. Робота щодо підвищення професійної компетентності практичних психологів, соціальних педагогів, всіх учасників, які задіяні в освітньому процесі, у напрямі оволодіння сучасними технологіями психологічної допомоги, стабілізації і саморегуляції, яка була реалізована через різні напрямки такої діяльності, як тренінги, практики психологічної підтримки у воєнний час, як допомогти собі та учням. Був впроваджений навчальний курс подолання стресу війни, був запроваджений проєкт «Психологічний супровід учасників освітнього процесу в умовах дистанційного навчання під час воєнних дій». Окрім того, 27 квітня відбулося відкриття всеукраїнського фестивалю «Простір психолога. Марафон стійкості про ПСІ 2023», який організований ініційований департаментом освіти. Цей Напрямок роботи буде тривати впродовж 2 тижнів і забезпечить фахівцями сприятливі умови, які дозволять опанувати ефективними моделями супроводу та підтримку в освітньому просторі, обміну досвідом та дієвими інструментами. Тренерський склад фестивалю складається із досвідчених практиків та науковців України, Німеччини та Польщі. До участі у цьому фестивалі долучилися Олександр Редліх, це доктор психологічних наук, професор університету Гамбургу, Німеччина. Це Юлія Жигуліна-Фаль, тренер міжнародного проєкту німецької служби академічних обмінів «Конфлікти у контексті допомоги біженцям». Це психолог, медіатор, конфліктний коуч. Маріанна Тодорова, дослідник Інституту психології Університету Гамбургу. Це кандидат педагогічних наук, тренер Світлана Хаджирадієва, професор, доктор наук з державного управління, кандидат педагогічних наук, психолог, доктор HD, викладач, коуч, координатор проєкту «Освіта без кордонів Україна-Польща». Це Світлана Шевченка, Євгеній Клопота, доктор психологічних наук, заслужений працівник освіти України, професор ЗНУ. Цей фестиваль «Простір психолога», він на сьогодні являє собою одночасно і фаховий майданчик професійної співпраці на базі департаменту освіти і співпраці, таку методичну скарбничку. Програма фестивалю, вона орієнтована на презентацію та практичне відпрацювання техніки, методів для ефективної реалізації стратегії психосоціальної підтримки клієнтів в умовах війни. Варто усвідомити, що сьогодні практично кожен дотичний до війни через роботу, через волонтерство, рідних, моральну та матеріальну підтримку і допомогу іншим людям. Але дбати про стан власного психічного здоров'я необхідно і важливо. І кожен робить це по-своєму, через спорт, через мистецтво, музику, за допомогою хобі, за підтримки друзів. Однак, коли цього недостатньо, я хочу, щоб кожен знав, що фахівці психологічної служби закладів освіти міста Запоріжжя сьогодні системно підвищують власний фаховий рівень, і до них можна завжди звернутися за такою психологічною допомогою навіть у рамках роботи пунктів незламності.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі МТМ.